Всім привіт! Я декоратор Олексій Журавков, і в цьому відео я вам розкажу і покажу, як зробити ось таку стіну з матеріалу Persia в техніці карта світу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео про сучасні декоративні покриття. Сьогодні будемо наносити е, два матеріали, а саме комбінація матеріалів Persia Pearl від Elf Decor та Persia White. І зараз я вам покажу, як це робиться. Він буде наноситись в двошаровій техніці. І з інструменту нам знадобиться ось така губка, це синтетична е, імітація морської губки, та два шпателі. Це венеціанська гладилка двісті сорок міліметрів довжина, та допоміжний шпатель може бути шістдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, будь-який, який вам буде зручно. Отже, це все. Про нанесення. Стіна тут пофарбована, тобто ми робимо такий косметичний ремонт. Тут стара фарба, і перед нанесенням виробник рекомендує наносити кварц-ґрунт, але ми зараз просто тестуємо от на звичайну фарбу, просто взяти і нанести. Попередньо ми просто візьмемо і познімаємо якісь ляпки і, можливо, трошечки змиємо, ось тут є бруд на стіні, і все, і будемо наносити. Я набираю його на кельму, або гладілка, або шпатель, називають його по-різному, та рівномірно наношу на стіну. Тут наша задача полягає в тому, щоб просто зробити рівномірний шар матеріалу, щоб не було насічки та напливів. Ми наносимо та розправляємо. Матеріал дуже-дуже комфортний в роботі. Навіть на запах в нього є аромат карамельки. Такий бонус для майстрів. Бачите, в нього дуже красивий такий теплий колір, виразний. Але після нанесення другого шару він е, поміняє свій візуальний ефект і буде ще кращий. Наноситься матеріал як по маслу. Е, при бажанні його можна розвести водою на десять відсотків, він буде е, більш розтягуватись. От. Але кому як зручно. Тобто виробник пише, що можна на п'ять-десять відсотків розводити. Я зараз не розводив, в принципі, мені комфортно.
Я наношу матеріал хаотичними рухами, можна бачити переливи. І е, отак от роблю його від кута однієї стіни і рухаюсь повністю до кута іншої стіни. Ну, взагалі нічого важкого, то впорається будь-яка людина, яка трошечки вміє володіти ось таким інструментом. І продовжую нанесення. Освіжаю з кожної сторони край, щоб він не пересихав. Але навіть якщо у вас вийде подсохший край і ви зробите стиковку, це абсолютно не страшно на цьому нанесенні, тому що ми будемо повністю перекривати другим шаром і взагалі не буде видно якихось недоліків. Все, поки що я наношу і формую гладеньку поверхню. Можна навіть спостерігати за візуальними ефектами матеріалу, в залежності від того, як я провожу шпателем, укладаються кристалики та зерно, яке є в матеріалі, і міняє свій перелив, і з'являються додаткові візуальні декоративні ефекти. А зараз я завершаю нанесення декору на цю стіну. Я формую з'єднання двох фактур. На цій стіні в нас Сахара мат, така ж, також зроблено поверх старої фарби. До речі, в мене на каналі є плейлист <clears throat> декоративні фарби та декоративні штукатурки. Переходьте туди, якщо вам цікаво все про декор, то там абсолютно всі покриття представлені у детальних відео і повне описання, що за чим як робиться. Так що підписуйтесь, буде дуже корисний канал для вас. А зараз я роблю повністю усе примикання до стіни та багету і лишаю на чотири години, тому що в нас в приміщенні температура десь двадцять градусів. Цей матеріал швидко висохне, і я одразу сьогодні перейду до другого шару нанесення. Витрата матеріалу з одного кілограму можна нанести від чотирьох до шести квадратних метрів в даній техніці нанесення. Тобто з відра, в якому стандартно п'ять кілограмів, можна нанести тридцять квадратних метрів. Зараз будемо наносити другий шар матеріалу. Persia White. Ось так вона виглядає. Білий перламутровий матеріал. Для нанесення ми будемо використовувати ось таку губку та кришку від великого відра. Сюди ми будемо набирати матеріал ось таким чином.
Оп. І вже натамповуючи його на губку, переносити на стіну. Зараз я це все покажу, як буде робитися. Ми набрали матеріал на кришку відра і зараз будемо наносити. Починаємо так само від кута. Добре протамповуємо, щоб у нас на губці був матеріал. Ось я вже розпочав нанесення. Робимо це хаотичними рухами, добре набираючи матеріал на губку і переносимо його на стіну, отак прокручуючи губку. За один набор матеріалу з кришки ми робимо раз, два, три, чотири. І знову починаємо набор. І все. Таким чином ми рухаємось по стіні. Так само, як і перший шар, від стелі до підлоги наносимо, і наш край робимо хаотичним. Частину стіни ми вже сформували, залишили ось такий хаотичний край і наносимо далі. Матеріал дуже комфортний в роботі, не пересихає, тобто можна самому, в принципі, робити приміщення будь-якого розміру. Зараз я повністю освіжаю весь край і буду далі формувати малюнок. Після кожного підходу ми витираємо шпатель чистою ганчіркою і переходимо до нанесення зразу губкою, щоб матеріал на ньому не пересихав і коли ви його приглажували, він не царапав стіну. Ось я наношу останній фрагмент стіни. Я скажу, що по розходу матеріалу, по витраті на другий шар точно такий самий, як і на перший. Тобто рахуємо чотири-шість квадратів з одного кілограму матеріалу. Але воно того коштує. Ефект дивовижний, перелив чудовий. Перше приглажування шару остаточне. Я його розрівнюю і одразу буду переходити на початок стіни, щоб його пройтись ще раз шпателем і остаточно пригладити. Матеріал дуже легко реставрується у разі необхідності. Ще він після повного висихання дуже має гарні стійкі властивості до миття. Він також доволі міцний, що є дуже класною перевагою як для матеріалу, який позиціонується щось середнє між фарбою та декоративною штукатуркою.
Ну ось і все. Я тут сформував, лишаю, може трошечки ще підкину матеріал під багет, щоб малюнок був більш суцільний. Я витираю шпатель знову. До речі, коли витираємо, дуже обережно, бо края вони як лези, можете розрізати палець до кості. Тому дуже-дуже обережно. Тепер я повертаюсь ось сюди знов. Матеріал вже постояв, і я вже пробую його ущільнювати. Я чувствую, відчуваю, як він підсох і як шпатель по ньому гарно пливе, як по маслу. Тут ми вже завдяки направленню шпателя робимо ще додатковий ефект, укладаючи наповнювач в матеріалі і додаючи йому такий перелив. Постійно протираємо шпатель і в різні сторони його направляємо. І ось такий малюнок у нас остаточний. Можна бачити, як після того, як я проводжу шпателем, міняється візуальний ефект. Ось такий вигляд має завершена стіна після двох шарів матеріалу Persia в комбінації двох кольорів. Ось така чудова.